Шановні друзі, хотів з вами поділитися, як рибалки облаштовують свої містки, з яких рибалять. Ось бачите, да? Прогуляємось по одному з них. Столик собі навіть такий зробили, аля столик. Все для вудок. Ну і бачите самі, як впала річка. Давайте я отак от. Рівень води дуже-дуже-дуже низький. І не заморюсь казати, оце людська діяльність призводить річки до таких наслідків. Екологи, пора бити сполох. Всім здоров'я!